А серпень, він повинен бути зворотня реакція, тобто ми активним чином починаємо впливати на територію ворога. Можливо, це буде пов'язано якраз з тими анонсованими допомогами, поставками озброєння, котрі Сполучені Штати і партнери обіцяють нам, і вони там в серпні до нас дійдуть. Але з точки зору цікавин, цікавості і нового, що в розкладах від, відіграється, те, що в нас все ж таки з'являються додаткові важелі впливу на те, щоб нівелювати вплив ворога, тобто як захисна функція, як новий підхід в роботі П П О, новий підхід в форматі забезпечення безпечного середовища. І друге, всі питають, ну коли ж буде горіти Москва, Пітер і тому подібне. Серпень місяць нам, нам підказує, дає підказки, що територія Росії буде палати, і я думаю, що ми зможемо побачити нову версію операції «Павутина».